Доброго дня. Я Гладиш Наталія Романівна, представляю Львівщину і презентувала майстер-клас на тему «Кластер як один із методичних прийомів технології розвитку критичного мислення школярів». Досвід показує, що робота з кластерами є надзвичайно продуктивною та результативною, адже дозволяє учням розгорнути розумові процеси на площині, дозволяє оперувати термінами, поняттями, з величезної кількості інформації вибирати важливу, головну, вчить учнів складати конспекти і пізніше їх використовувати і при підготовці до ДПА, до ЗНО і, власне, до уроків. Я працюю у сільській школі, і як не крути, специфіка сільської школи є такою, що у нас є брак комп'ютерного забезпечення. І така робота, вона наповнює урок, робить його результативним, адже кластер можна використати на різних етапах уроку біології. І на етапі актуалізації, і вивчення нового матеріалу, ну і, звичайно, консолідації, рефлексії знань.
Які результати?
Да, результат.
Результат.
Як ви оцінюєте ці
Результат. По-перше, кластер, він розбиває навчальний матеріал на окремі блоки і забезпечує краще засвоєння навчального матеріалу. Далі кластер допомагає учням і працювати над проектами, тобто вчить їх правильно формувати мету проекту, визначати завдання проекту. За допомогою роботи над кластерами учні вчаться складати мультимедійні презентації, адже презентація – це також слайди, це також як окремі такі елементи кластера. Ну, такий результат.
Скажіть, будь ласка, які ще методи, крім кластерів, ви використовуєте для розвитку критичного мислення учнів?
Я використовую такий метод, як критичне читання тексту, робота в парах, узагальнення в парах, такий методичний прийом, як «знаємо, хочемо дізнатися, дізналися». Він використовується так впродовж уроку на етапі актуалізації і консолідації знань. М-технології, так, потім кола Вена, це є і, ну, найрізноманітніші методичні прийоми, мозковий штурм.
Дякую.
На своєму майстер-класі ви презентували різноманітні види кластерів. Як ви вважаєте, який вид кластеру є найбільш перспективним для використання на уроках біології?
Найбільш перспективний це є класичний кластер, коли учні мають перед собою термін і вони повинні вже далі працювати і розбивати навчальний матеріал, тобто дробити тему відносно і крутитися навколо ключового слова або терміна. Але дітям цікаво працювати з предметними кластерами, коли вони мають картинки, це може бути і на слайді, і просто картинки, які лежать у них на парті, і вони ці картинки вже використовують. І це переважно такий метод використовую на етапі консолідації знань для закріплення вивченого матеріалу. І учні, маючи картинки, вони вибирають ті, які їм потрібні, і складають такий предметний кластер. Пізніше вони можуть цей предметний кластер вдома ще доопрацювати і підготовити вже якусь певну інформацію відповідно до того, що в них зображено на цьому предметному кластері.
Можна я додам до вашого питання? А який би вид кластеру ви запропонували на стадії виклику, навіть на вашому майстер-класі?
На стадії виклику я б запропонувала роботу з готовим кластером. Тобто, коли діти мають перед собою готовий кластер, і цей кластер може бути з помилками, тобто його можна скоригувати, виявити помилку, визначити, де саме є помилки в кластері, ну і обґрунтувати свої такі судження. Тобто отакі кластери для того.
Вибачаюсь, а от таки ви не практикували метод, щоб з надлишкової інформації, яку, наприклад, запропонують діти, відібрати належне?
Ну, так можна, можна і так. Також на стадії актуалізації, коли вже плавно переходиться до вивчення нового матеріалу, можна також використати такий класичний кластер, де учні такі собі висловлюють припущення, що вони сьогодні дізнаються на уроці. І це також записується крім того ключового терміна, а пізніше вже в кінці уроку повертаються до цього кластера і роблять такі висновки, чи дізналися вони, чи влаштовує їх ця інформація, яку вони дізналися на уроці.
Будь ласка, а як давно ви використовуєте технологію кластерів?
Ну, кілька років. Кілька років. А раніше це були просто опорні схеми більше, але дітям так цікавіше, коли воно все так оформлено графічно, вони це обводять цими кругами, воно так краще сприймається візуально, краще, аніж просто опорні схеми.
Ще ви оце в рамках критичного мислення, розвитку, є тут різноманітні прийоми, да? Там такий інсерт, ви його якось використовуєте, як ви його?
Прошу ще раз.
Інсерт.
Ні, не використовую.
Ви не використовуєте.
А ви його згадували трошки.
Ні, ні. Ні, я не згадую.
Ви казали, читання тексту.
А, з маркуванням. <laughs> Ну, то і не так, критичне читання тексту.
Критичне є.
Маркування.
Так трошки.
Таке використовуєте?
Ну так, критичне читання тексту з маркуванням.
Як ви оцінюєте його ефективність?
Прошу?
Як ви оцінюєте ефективність його, чи варто його застосовувати?
Варто, але не часто, не на кожному уроці. Це переважно робота в парах, коли учні по двоє працюють і коли вони вчаться, от, власне, аналізувати текст. Це вже на стадії вивчення нового матеріалу, коли учні працюють, власне, з підручником. Мусимо використовувати, тому що, ще раз повторюю, комп'ютерне забезпечення нам не дозволяє на кожному уроці використовувати такі технології комп'ютерні.
Тоді виходячи з запитання, ви вважаєте, що комп'ютерні технології треба використовувати на кожному уроці? Чи є це доцільним?
Ну, можливо, не на цілому уроці, але якщо є в класі інтерактивна дошка, і це можна якісь елементи і на кожному уроці, фрагменти невеличкі.
І в мене запитання. Чи є відмінності чи особливості використання кластерів у різних вікових категоріях учнів? В чому вони полягають?
Ну так, звичайно, тому що з шестикласниками, семикласниками зрозуміло, що їм краще працювати з предметними кластерами і кластерами невеличкими. Взагалі в кластері дуже важливо вчасно зупинитися, тому що коли йде такі вже дуже розгалуження, то це може загубитися, інформація може загубитися. Старші школярі роблять такі вже більш кластери складніші, ну і більш насиченіші, інформативніші. А саме з шестикласниками, семикласниками практикую більш оці предметні кластери.
І в мене ще запитання. Скажіть, будь ласка, на яких уроках або темах, в яких класах і так далі ви не можете використати елементи кластерного навчання? Чи є такі?
Ну, напевне, можна використати, ну, нюанси бувають.
Можна використати на кожному, чи можна є?
Ну ні, ну, наприклад, якщо є практична робота в 11 класі, тема розв'язування задач з генетики, чи якісь інші практичні роботи, то там важко використати.
Угу.
А так, якщо це є урок вивчення нового матеріалу, комбінований чи навіть засвоєння знань, то думаю, що якщо дозволяє навчальний матеріал розбити його на такі кластери.
Дякую.
Все. Дякую.